У цей день ми закладаємо фундамент розвитку нашої держави і попри війну, яка розпочав агресор у дві тисячі чотирнадцятому році на сході України, з продовженням повномасштабного вторгнення ракетними обстрілами двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, ми віримо в перемогу. Тому кожен, хто робить все, що може для перемоги та нашої
Ну, власне, сьогодні дуже серйозна подія, як на мене, яку Борис Сергійович готував останній фактично рік з командою. Це початок, старт роботи індустріального парку. Є вже перші підприємства, які зголосилися тут працювати. Сьогодні, як на мене, економічний фронт – це те, де от ми в тилу маємо максимально працювати, тому що ворог хоче знищити країну не тільки військово, да, але й економічно, а нові робочі місця, сплата податків, можливість людям працювати тут на своїй території, не виїжджати за кордон – це якби наш шанс. Тому я буду максимально в парламенті не тільки присвячувати теж часу, аби переконувати підприємців, да, які би сюди інвестували і розпочинали тут свою роботу. Власне, індустріальний парк Ново – це фуд-кластер, да, перша така черга. Відповідно, ті, що займаються харчовою промисловістю, мали би зацікавитися приїжджати і працювати тут, і сплачувати податки.
І я впевнений, що нам всім спільно вдасться. І кожен з вас стане співтворцем великого, процвітаючого, гарного, комфортного міста Нововолинська. Тому що підприємства, які будуть тут розміщені, вони будуть допомагати нашій продовольчій безпеці. Вони, я впевнений, будуть експортувати продукцію, будуть привозити сюди валютну виручку і вкладати її в розвиток нашого регіону, в розвиток наших містян, в розвиток наших підприємств. І це буде, ви будете це все бачити. Я впевнений, що нам буде приємно бачити частинку Європи тут, їдучи повз цю трасу, і розуміти, що тут працюють наші люди, і розуміти те, що завдяки вашим рішенням це сталося.